Це рішення ви прийняли особисто, ніхто на вас не тиснув, не чинив ніякий тиск, не примушував вас до цього. Тобто ви свідомо, реально просите закрити дане кримінальне провадження, так?
Військовослужбовець Ігор Федорак двадцять дев'ятого січня під час засідання у Тлумацькому районному суді, який розглядав справу про його побиття, подав заяву про те, що примирився з обвинуваченим і просить закрити проти нього кримінальне провадження.
Прошу звільнити від... Чи об... Розумієте, так?
На даний час я примирився з обвинуваченим Радишиним Олегом Зіновичем. Він вибачився переді мною за скоєння матеріальних збитків і претензій до нього не маю будь-якого характеру нашого Радишина. В даний час немає. У зв'язку з наведеним прошу звільнити обвинуваченого Гаврилишина О З від кримінальної відповідальності.
Заяву про примирення і прохання звільнити його від кримінальної відповідальності подав і обвинувачений Олег Гаврилишин.
Викладені обставини в обвинувальному акті ви не оспорюєте, визнаєте.
Не визнаю повністю і не оспорюю.
Все, як було написано в обвинувальному, так і визнаєте.
Так і було насправді так.
Попросили вибачення?
Так, вибачення попросив, на колінах попросив вибачення перед громадою, перед ним.
Так, шановний суд, це, значить, маємо аркуш справи сто сімдесят вісім, згідно якого міститься інформація про те, що у відповідності до статті сорок шостої Кримінального кодексу України особа, яка вперше вчинила кримінальний проступок, відповідно примирилася з потерпілим, відшкодувала завдані нею збитки, звільняється від кримінальної відповідальності.
Прокурор Андрій Ящун не заперечив проти того, аби закрити кримінальне провадження. Суддя Лілія Мотрук оголосила рішення.
Суд постановив звільнити Гаврилишина Олега Зіновича від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною першої статті двісті дев'яносто шостої ка ка України, на підставі статті сорок шостої ка ка України у зв'язку з його примиренням як винуватого з потерпілим Федораком Ігорем Михайловичем, а кримінальне провадження закрите.
Коментарі Суспільному сторона обвинуваченого не захотіла надавати. Потерпілий Іван Федорак сказав, що вирішив примиритися, бо підозрюваний пообіцяв відшкодувати йому усі збитки та щиро вибачився.
Мені вже теж надоїло цей ажіотаж. Я прийшов з війни, змучений, і я не хочу цих розборів. Мені встидно. Машину він там загнув, машину бойова прийшла зі мною. Багато чого, і <laughs> його чуть-чуть, і через то його відкинув не так за себе, як за машину. Але потім він відлагодить. Її ще не відлагодив, бо я ще не приганяв її.
Нагадаю, двадцять третього січня у Тлумацькому районному суді відбулося підготовче засідання у цій справі. За статтею «Хуліганство» обвинуватили Олега Гаврилишина. тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Тлумачі під час конфлікту на дорозі він побив військового Ігоря Федорака, у якого на фронті загинув син. Нападник перебував у стані алкогольного сп'яніння. двадцять другого січня Івано-Франківський апеляційний суд задовольнив скаргу Олега Гаврилишина і скасував рішення Тлумацького районного суду від двадцятого грудня дві тисячі двадцять двадцять третього року за їзду в нетверезому стані. У коментарі Суспільному голова Івано-Франківського апеляційного суду Богдан Гриновецький сказав, що виявив вісім порушень з боку працівників поліції та суду першої інстанції щодо дотримання процесуальних прав Олега Гаврилишина. Крім того, з його слів, прямих доказів, що Гаврилишин був за кермом авто, апеляційний суд не виявив. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.